На горі на високій жито зародило, весілля сі зачинає, щасливо та й мило. Весілля сі зачинає, йдуть гості до хати. Ви, музики, файно грайте, ми будем співати, ми будем співати. Заспівали горобчики, заспівали пташки, весілля сі зачинає, дай вам Боже щастя. Зачалося весілечко, зачало, зачало, коби в носі там щасливу годину скінчило. Зачалося весілечко, там добру годину буде мати відправляти до шлюбу дитину. А у нашому містечку росте рута рясна, а в нашої молодої родина прекрасна. А у нашому містечку росте м'ята темна, а в нашого молодого родина приємна. Тепло, радісно, мило на серці, бо в нашої молодої родина прекрасна, і в нашого молодого родина приємна. Діти поєднали не тільки свої долі, не тільки свої серця, а й дві прекрасні родини. Де сонечко сходить, та матінка кропить свяченою водою, житом і пшеничкою, де сонечко сходить, там матінка кропить свяченою водою, доброю доленькою, де сонечко сходить, там матінка кропить свяченою водою, доброю доленькою. Доброї і щасливої долі бажають вам сьогодні ваші матусеньки, ваша прекрасна родина, дорогі молодята. І саме в цю хвилину ви ще раз подякуєте їм за допомогою пісні, яку співатимемо разом з вами. Вже би була їхала, вже би була йшла, лише своїй матінці не дякувала. Дякую тобі, Мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, лише свому таткові не дякувала. Дякую тобі, тату, за твою щасливу хату, більше не буде, не буде. Дякую тобі, тату, за твою щасливу хату, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, лише своїй сестронці не дякувала. Дякую тобі, сестро, що помогла косу плести, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, лише свому братові не дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Вже би була їхала, вже би була йшла, дідусеві і бабусі не дякувала. Дякую вам, рідненькі, що бавили нас маленькі, більше не будуть, не будуть. Дякую вам, рідненькі, що бавили нас маленькі,
Більше не будуть, не будуть.
Вже би була їхала, вже би була йшла, лише своїм хресним не дякувала. Дякую вам, рідненькі, що бавили нас маленькі, більше не будуть, не будуть.
Дякую вам, рідненькі, що бавили нас маленькі, більше не будуть, не будуть.
Дорогі діти, ви сьогодні отримали батьківське благословіння і підете до Святої Церкви, де Господь з'єднає ваші долі на довге, щасливе подружнє життя в злагоді, достатку і великій любові. Ви так гарно тримаєте один одного за руки. Подивіться ще сьогодні в свої красиві очі і серцями промовте за себе. Я буду на світі доти, допоки незнане світло в обличчі твоєму світить. Я житиму доти, допоки горіти буде долоні твоєї дотик.
І нехай зозулі накують вам багато років щасливого життя. Нехай білокрилі лебеді подарують вам свою лебедину вірність. А сизокрилі лелеки принесуть до вашої хати веселий дитячий сміх. Усі ми цього бажаємо. Тож гірко нам, вам, дорогі молодята, а нам щоб солодко було. Браво нашим молодятам, поаплодуємо їм.
І дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишиваний на щастя, на долю, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Дорогі діти, ви у родинному колі. Це найцінніше коло, яке має кожна людина у своєму житті. Бо тут вічна і незрадлива материнська любов, тут батьківська мудрість, тут любов і щирість кожного, хто прийшов сьогодні привітати вас з днем подружнього життя. Пам'ятайте, в цьому родинному колі вам буде завжди тепло і затишно. А сьогодні разом зі своєю родиною ви прямуєте до Святої Церкви за Господнім благословінням. Нехай Господь Бог і Матінка Божа благословляє вас в дорозі подружнього життя. І нехай тільки добрі і щирі люди зустрічаються вам на життєвій дорозі. Святом вас, дорогі діти!